Привіт, мене звати Орест, позивний Оскар. Я служу в першому самохідно-артилерійському дивізіоні, перша самохідна артилерійська батарея. Я є її командиром і служу в 24-й механізованій бригаді. З початку Майдану не виникало ніяких питань, щоб взяти участь в Революції Гідності, і після того долучився до сил АТО. Повномасштабне вторгнення застало нас на всю бригаду на Попаснянському напрямку. Скажімо так, ми, в принципі, очікували, що може бути всяке. Готувалися. Наш підрозділ був в постійній бойовій готовності. Ми проводили навчання, підготовку техніки. Тобто фізично і технічно ми були готові. Морально, може, не зовсім, тому що ніхто не очікував, що почнеться така війна з ракетами, великими кількостями особового складу противника і просто з певним, скажімо так, колапсом в ЗМІ і тою купою інформації, яка лилась на тебе в той момент, коли ти не знав, де, з якого боку. І таке було враження, що всюди. Я думаю, така і була мета противника, щоб просто дезорієнтувати всіх, від військових громадян до керівництва. Моя робота полягає в тому, щоб нанести вогневе ураження противнику, його резервам і техніці. А також різного роду логістичні завдання, тобто, щоб все стріляло, вибухало, всі працювали і ми наносили ефективне вогневе ураження. Ну, для початку потрібно пройти базову військову підготовку, потім уже фахову. Це правильний логістичний ряд, зараз підготовка спеціаліста в Збройних силах. Якщо розібратися детальніше, то все, чого ти не знаєш, тебе навчать тут. Тому що є колектив досвідчений, всі вже і сержанти, і солдати, і офіцерський склад пройшли повністю градацію посад від найменшої до найвищої. Тобто є люди, які підкажуть, навіть якщо в навчальному центрі не дуже добросовісно тебе навчили, колектив допоможе. Ми приймаємо. Головне для нас – це мотивація людей. А рівень ми підтягнемо. Навчитися можна дуже просто. Коли ти приходиш після навчального центру до нас, біля тебе стає куратор, чи сержант, чи досвідчений солдат, і залежно від твого фаху і професії, яка буде далі, на яку ми тебе ставимо і розглядаємо далі, він тебе тренує. Тобто додаткова підготовка тут. Ми людей непідготовлених, ми не кидаємо зразу в бій і з корабля на бал ніхто не йде. Всі проходять допідготовку, попередньо нами визначену Перевірка в звичайних буденних тренуваннях, і тоді вже допуск до реальних бойових дій. В принципі, щоб відпрацювати основні моменти роботи, тобі потрібно там тиждень-два з людиною, яка з нуля прийшла з цивільного життя. І ти, як мене навчали в свій час, кожен офіцер, він перш за все вихователь. І ти можеш навчити свій особовий склад сам. Тобто ти сам собі учебка, і сам собі навчальний центр, і сам собі тренувальний полігон. Так. Я скажу вам більше, зараз люди до нас через територіальний центр комплектування приходять дехто через наші навчальні центри, а дехто їздить в Литву, в Польщу, в Британію. Тобто в мене вже є певний ряд людей, які навчалися в іноземних навчальних центрах. Ну, перш за все, людина має бути здоровою, тому що хворих людей доліковувати немає часу. Чи хтось, кого насильно заганяють, те, що я казав про мотивацію. Основне – це мотивація. Не потрібно бути накачаним Рембо. Таких, в принципі, не існує. Ніхто не був народжений для війни. Я коли навчався в першій загальноосвітній школі міста Жовква, я не думав, що я буду воювати, чи по мені будуть потрапляти ворожі снаряди, чи ракети, чи стріляти ворог. Всім було страшно. Мені було страшно. Я спирався на підтримку товаришів, підтримку тих людей, з якими я служив до того. І я думаю, що основне в такому це колектив, який підтримає. А чому ми і просимо людей йти зараз на службу? Тому що зараз ти йдеш сам і ти маєш найцінніше – можливість вибирати. Вибирати собі місце. Чому я прийшов в 24-ту бригаду? Бо тут служили мої товариші. В мене були хороші відгуки. Мені було близько додому. І я, в принципі, знав, куди я йду. І це найважливіше в даний момент – право вибору. Ну, технічний аспект, скажімо так, ми завжди раді людям, які мають водійські права, які вміють рахувати хоча б гроші. Тому що тут немає складної математики. Тут є навички, є порядок дій, якого ми тренуємо, готовий сталий алгоритм, який пропрацьовується зразу в раз. І коли в тебе є розуміння, людина не боїться невідомого, а людина працює уже по напрацьованій схемі. Боїшся того, чого не розумієш.
Ну, перш за все, ця бригада – це вже родина, тому що 80% часу я проводжу тут з моїми товаришами, співслужбовцями, в прекрасному колективі. Всі роблять свою роботу, професіонали і просто кращі люди, з якими я мав справу. Я просто дякую Богові, що мені випала така можливість, тому що я задоволений, я роблю роботу, яка мені подобається, і я максимально мотивований. І, скажімо так, в хорошій сім'ї, колективі і довготривала війна проходить легше. Зараз варто піти, тому що зараз є право вибору. Зараз ти можеш вибрати собі підрозділ, частину, піти з товаришем і пройти з ним весь шлях. В свій час в 72-й бригаді ми таки пішли з моїм другом. Потім він звільнився, пішов в цивільне життя, і наші шляхи розминулися. Але ті роки, ті випробування, які ми проходили разом, ті роки, які ми разом були, вони просто були максимально боєздатними, напевно, в моєму житті, бо біля мене був мій товариш. Є можливість долучитися до більшого, бути частинкою єдиної сім'ї, яка зараз робить дуже важливу справу, бути всім для свого народу. Зараз той момент. Я розумію, що зараз на людей не впливає маніпуляції чи якісь, скажімо, погрози, тому що людина думає, ну, фіг ви мене зловите, чи я далі буду ховатися, до мене війна не прийде. Але це компроміси з совістю. Тому що, я вважаю, живіть життя, не йдіть на компроміси з совістю. Бо коли ти знав, що ти міг долучитися до більшого, бути частинкою історії своєї країни, щоб потім не довелося опускати очі, коли будуть говорити про це ті, хто дійсно працювали. Зараз хочеться звернутися до людей, які все-таки вагаються, яким потрібно маленький поштовх. Людина боїться незбагненного і незрозумілого для неї. Насправді порядок дій дуже простий. Ти йдеш у рекрут-центр 24-ї механізованої бригади, вибираєш підрозділ, де є вакансії, і подаєш заявку. І далі тобі допомагають потрапити у підрозділ, який ти вибрав, де служать, можливо, твої товариші, чи родичі, чи друзі, чи просто подобається колектив, чи ти хоча б краєм вуха щось чув. Чи про артилерію, чи про піхотинців, саперів, безпілотники, все, що завгодно. Зараз момент брати своє життя в свої руки.
І робити найпотрібнішу роботу для країни. Знаєте, мені дуже подобається шеврон необмежено придатний. Це прям про нас. Скажімо так, Росія нікуди не дінеться від нас, вона наш сусід. Берегти країну, родину, всіх, хто тобі рідний, дорогий. І я згадаю такий момент, до повномасштабного вторгнення я був в Асканії Новій. З дитинства в мене була книжка, мені дуже подобалось, там були фотографії тварин, описи. Ну, це була, напевно, одна з моїх перших енциклопедій. І я завжди хотів поїхати. І от в 21-му році я туди потрапив, а зараз не можу. І от заради таких моментів, таких місць, тих людей, які зараз в окупації, зараз за це варто боротися. Просто, бо це своє. Бо нема ніде в світі нічого свого, крім України, для українців. За це варто боротися. І за це будемо боротися до кінця. Смерть. Смерть безглузда, неоправдана, ні за що. Ну, можливо, за гроші, за якісь матеріальні блага, за, ну, як банально сказати, унітази. Але насправді люди прийшли за вседозволеністю, за тим, щоб вкрасти, пограбувати і нічого не зробивши в своєму житті, мати все. Але так не буде. Так не буде, поки є ми, поки є хоча б один український солдат. Ми не дамо.
Слава Україні!
Героям слава!